Вітаю, шановне панство! В цьому відео я хочу показати вам один цікавий предмет, <clears throat> який телепортував мене з реальності в стан філософських роздумів. Зараз я знаходжуся на бульварі, я живу у великому місті, у великому такому житловому районі, який раніше називалися спальними, а може і зараз називаються. І в нас в цьому районі є така велика алея, яку називають бульвар. І тут і гуляють люди із собаками, і дуже багато завжди батьків з діточками. Ну, на жаль, я не можу знімати панорамно, тому що ну, з питань безпеки це зрозуміло. Тому знімаю так плитку і газон. І ось на цьому бульварі є кілька затишних магазинчиків, кав'ярень, пекарня. І навколо них також є такі невеличкі магазини, зручні для людей. І у всіх цих магазинів, зрозуміло, буває сміття. І раніше вони користувалися прямо на цьому бульварі, на переході, от коли ми направляємося, стояли два звичайних сміттєвих бака. До вчора ще, ось бачите, решіточка огорожа, і там стояли два бака. До вчора ще залишався один, але зараз я не бачу ні, ні одного. А десь місяць чи два тому назад почалися цікаві роботи от в цьому кутку. Був виритий невеликий котлован, щось будували, будували, ну, як стало зрозуміло, збудували підземний сміттєзбірник, підземний сміттєвий бак. Ну, але не врахували, що навколо їм будуть користуватися саме магазини, а в них дуже об'ємні сміттєві пакунки, тому що, ну, в цілому вони викидають упаковки від різних товарів. Ну і плюс баки старої форми, їх не треба торкатися руками. Навіть ті, які мають кришки, в них є педалі, педалі ніжні, ну, для ніг. А тут, бачите, треба рукою відкрити цей доволі вузький такий, ну, що здається вузьким, горловину і туди вкинути. І от що роблять <clears throat> магазини, вони просто ставлять поруч. Ось така картина, щоправда, в день, коли ви йдете, тут завжди чисто, прибирають служби. І це мене примусило подумати про нове, старе і наслідки впровадження нового.
І насправді я хотіла поговорити про те, як втілюється в життя щось нове, як, чи можливо його одразу зробити так, щоб потім не переробляти, врахувати все, чи все ж таки необхідний досвід людський. Але я пішла у Google, щоб підготуватися до відео, і побачила, що це масове явище. Навіть зараз, під час війни, в містах масово встановлюються ці підземні смітники. Вінниця, Хмельницький, Луцьк, Київ, мій Дніпро. Всюди кошти витрачаються на це. І в мене якось зникло питання і бажання роздумувати над непередбачуваністю нововведень і чи можливо передбачити всі нюанси, чи життєвий людський досвід необхідний завжди, і як передбачити більш масштабні явища, коли ми не можемо передбачити, як буде функціонувати щось нове технічне. От. Але побачивши цю вакханалію сміттєвих баків під час війни, переобладнання їх, в мене виникли зовсім інші питання. І ось навіть в Хмельницькому баки заклеїли скотчем і повернули назад свої. Як я навіть пішла, почитала, що ж там за проблема. Виявляється, що автомобіль, який їх обслуговує, ці новітні баки, він зламався, а без нього неможливо їх обслуговувати. Щоправда, неможливо встановити дату цієї статті. В общем, такі справи, малята. Хотілося пофілософствувати про високі матерії, а стикнулася з тим, як мери громад скаженіло витрачають бюджети. Дякую.